Не співаю співанок я тим, із ким набувся, а співаю тим кобітам, котрих не добувся. Ті, що зо мною ширі були, як літо минули, а ті, котрих мав на мисли, веснувся вернули.
Звабливі музи. У Надвірні відбулася презентація книги Левка Непорадного псевдо Леоніда Кравчука. Захід пройшов у приміщенні Надвірнянської центральної публічної бібліотеки. Складається збірка з чотирьох розділів. Тут зібрані вірші автора з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки.
Збірка поетична, складається вона з чотирьох розділів, друкована в двох книгах із... Тому чому в двох книгах? Ну, тому із відносно від вимог друку. Я просто не можу зробити таку грубу книжку в твердій обложці. Вона е, зроблена брошурованого типу, вона має дві част... дві, двох книжечок, але там є чотири частини. Чому музи? Ну, музи присутні в житті кожної людини, персонаж грецької міфології, чотири з них долучені до, до слова, чи до поезії, чи до якого, ну, чи до літератури. Фронтменом <laughs> цієї збірки є вірш, який так і називається «Зваблива муза». Відноситься він до такої, як кажуть, до грец... його, його патрона грецька муза Ерато, ну це лірика, яка більш така, ну, любовна, романтична, любовна лірика.
Леонід Кравчук писати вірші почав ще зі шкільних років. Пізніше була велика перерва, та автор повернувся до пера. Майже всі його твори, каже пан Леонід, були персоніфіковані. Частина поезії присвячена великим подіям у державі, таким як Помаранчева революція та інші. Збірка поезії «Звабливі музи» – це романтична лірика. У центрі уваги – жінка.
Очі гірські озера, темні, глибокі, бездонні. Був би я Рафаелем, намалював би Мадонну. Стан, як гірської лані, поступ легкий, мов вітер, зачарувала, як мавка, де почуття подіти? Як же в тобі забентежать душу чужі молодиці, хоч би ковток кохання студеної тої криниці. Шал спопиляє розум і зовсім уже безсоромно, щоб вгамувати ту спрагу, мабуть, напився би й з лона.
Модератор заходу Андрій Василів про автора збірки відзивається досить тепло, розповідає: Левко Непорадний – патріот та поціновувач духовних скарбів рідного народу.
Це не є перша книжка цього автора, то вже є кілька книжок, ми співпрацювали так само над іншими книжками. Файтне, вартне, людина уже з досвідом життєвим, бачення світу, як, як людина бачить цей світ, бо <clears throat> вже є трохи років, і це так само це внутрішнє багатство людини. Дуже багатогранна, дуже цікава книжка. Тобто та, не можу виокремити навіть щось одне, бо там є дуже багато про все, як і грецька міфологія, так само і козацькі думи. Тобто Є речі, писані за мотивами Богдана Лепкого, є за мотивами Бальзака. Тобто там дуже-дуже багато всякого.
У доробку автора «Звабливі музи» четверта книга. Перша вийшла після подій Помаранчевої революції під назвою «Струни душі».